Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Багато було пророків, математиків, дослідників Слова Божого, які намагалися сказати про день приходу Ісуса Христа. І всі їхні слова закінчилися розчаруванням. Люди все продавали, все залишали і чекали, чекали, вони ну, від чистого серця чекали приходу Ісуса Христа. І це добре. Але один момент. Вони забули те, що сказав Ісус. Ніхто не знає. Не сказав, що хтось може вичислити. Невже люди розумніші, що можуть вичислити, якщо Бог сказав, що тільки Він знає, тільки Він назначив той день. І нікому, Він від усіх скрив цей, цей день приходу. Стережіться, пильнуйте, моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Цей час, в наш час, дуже багато говорять, пророкують, говорять, що двадцять четвертий, двадцять другий, там, двадцять шостий, різні дати назначають і так далі. Ютуб просто, ну, кипить цим різними пророчествами і так далі. Ну, деякі так обережно пророкують, ну, назначають дату так, але так хитро все, а вдруг там не збудеться, хитро так обговорять так, ну, все-таки ж ми не знаємо, який буде кінець. І, а деякі прямо говорять, а потім зникають з сторінок інтернету.